Повномасштабне вторгнення вплинуло на життя кожного українця. Багато людей змушені були покидати свої домівки, а дехто залишав у рідному місті й власну справу.
За даними Міністерства економіки, лише за перший рік війни за урядовою програмою релокації в більш безпечні регіони країни перемістилися понад вісімсот підприємств, і Івано-Франківська область стала одним з найбільш популярних регіонів для перевезення бізнесу.
Також багато українців, яким довелося покинути власні домівки, отримали гранти, спрямовані на стимулювання підприємницької діяльності та створення робочих місць.
Сьогодні хочемо розповісти вам три, здавалося б, зовсім різні історії незламних людей зі Слов'янська, Маріуполя та Херсона, яких об'єднує любов до кави та бажання працювати заради спільної перемоги.
З якими викликами довелося зіштовхнутися підприємцям і як вони їх долають, спробують дізнатися Михайлишин Соломія, Савчук Софія та Пісоченко Віолетта.
Позаду мене знаходиться кав'ярня «Просто кава». Але ми прийшли сюди не просто, щоб попити каву, а щоб розказати вам історію Юлії Долгопольської та Алли Мініної, які до повномасштабного вторгнення успішно розвивали свій бізнес в місті Слов'янськ Донецької області, але були вимушені евакуюватися до Івано-Франківська через Велику війну. Проте і тут вони відкрили свою кав'ярню. Як це трапилося, зараз дізнаємось.
Через ворожу агресію Росії багато людей, які мали власну справу, втратили її. Як ви наважилися почати все заново у новому місті?
На початку війни ми намагались жити далі, працювати далі, ну, як і переважна більшість українців. І виїхали ми з дому в квітні, коли стало зовсім небезпечно. Рушійною силою стало, знаєте, як сказати, коли ти розумієш, що ти не можеш допомагати своїй державі, ти не можеш допомагати нашим хлопцям, нашій армії. Ем, бо ми коли не працювали, ми не могли платити податки, а це підтримка нашої держави. Ми не могли наймати е, співробітників, а це підтримка нашої держави. Ми не могли донатити на Зе Се У. Якщо ми не сидимо там в окопі, не захищаємо Україну, ми мусимо підіймати економіку тут, мусимо підіймати бойовий дух наших хлопців і фінансово, і морально.
Чи робили ви зріз тих, хто до вас навідується? Чи це більше місцеві студенти, чи переселенці, які приходять, діляться своїми історіями, можливо?
Це переважно переселенці, тобто переважно у нас кав'ярня В П О. Більшість відвідувачів – це саме В П О. Ну, оскільки ми працюємо тільки другий рік.
Я думаю, що ми ще все наверстаємо, я в цьому впевнена, в принципі. Я думаю, що в нас кав'ярня в подальшому, коли буде працювати, вона буде, напевно, навпіл, так, місцеві і п'ятдесят на п'ятдесят В П О.
А, а яким вам запам'яталося ваше рідне місто і яким став для вас Франківськ?
Ну, воно рідне, це в серці назавжди, one love, самі розумієте. В нас дуже багато водоймів, дуже багато. В нас надзвичайно красиво. Я всіх запрошую, от коли все закінчиться, зараз не треба, а все закінчиться, обов'язково поїхати до Слов'янська і проведу екскурсію, покажу все, що там є в нас, а в нас дуже багато чого є. А Франківськ мені запам'ятався, що він зовсім інакший, от чесно, зовсім інакший, от інший темп життя, інший ритм життя. Ну, таке класне, ну реально таке крутяче просто. Круті люди, крута архітектура, все круте, реально. А коли приїхала до Франківська, спілкувалася з мамою по телефону, і я їй російською мовою кажу: мам, тут така класна будівля напроти, от мені цікаво, що це за будівля. І проходить повз мене пані, така літня пані, вона зупиняється, уважно на мене дивиться, я розумію, які наслідки моєї російської мови зараз будуть. Вішаю слухавку, а вона така, знаєте, з емоціями, з позитивом каже мені: це дача Хрущова, він тут зупинявся в такі-то роки, він робив тут то-то, то-то. Вона ні слова не сказала мені за мову, вона просто почула краєм вуха про те, що я, ну, хочу дізнатися, що це за будівля. І я думаю, слухайте, ну якщо це настільки круте місто з такими от класними, реально класними людьми, чому тут не зупинятись, чому тут не залишатись, чому тут не, ну, працювати, жити, не знаю. Треба знімати життя з паузи в будь-якому випадку. Додому я повернусь, це однозначно. Но в мене вже є другий дім.
Розповідаєте, що е, два ваші вже рідні міста е, зовсім різні, але, можливо, є якісь речі, які нагадують вам у Франківську про дім.
Нагадують люди. В нас дуже багато тут роднуляк, які приїхали до Франківська, от тимчасово, поки війна йде. Вони приходять, постійно приходять, вони підтримують, ми з ними там пригадуємо якісь курйозні моменти з життя. Оце найважливіше, що люди підтримують, тобто ти йдеш правильним шляхом, ти все робиш вірно.
І останнє моє запитання – це які асоціації у вас викликає кава?
Всі слова, які є такі емоційні, теплі, ем, які викликають посмішку і які викликають тільки позитивні емоції. Оце саме з кавою пов'язано, бо ранок починається з кави, ввечері каву краще не пити, це так раджу. Блін, не знаю, кава – це максимально теплі позитивні емоції.
А наступною неймовірною українкою, про яку ми сьогодні вам розкажемо, є Тетяна Васильєва. Жінка відкрила у Івано-Франківську заклад з символічною назвою «Душа», адже тут, у невеличкій кав'ярні, і справді так чітко відчувається частинка душі рідного Тетяниного міста – Маріуполя. Про історію створення цього кафе, ідею та зародження далі у сюжеті.
Ідея в мене була майже з самого початку, коли сюди приїхала, але я намагалася ще працювати за своєю спеціальністю. Але з часом зрозуміло, що то не моє, мабуть, війна внесла свої якісь корективи в мислення. І я вирішила, що це саме той час, коли потрібно ризикувати, бо більше мені вже немає чим ризикувати. І я можу свій потенціал розумовий вкласти в те, ну, в якусь свою власну справу. А коли я взагалі придумала, що я хочу кав'ярню, власну справу, ось в мене е, просто так сплила назва «Душа». Е, мене подруга перемовляла, каже, не треба, це не модно, там придумай там якийсь інший. А воно в мене засіло. Це душа моя, це душа мого рідного місця, це те, як я ставлюсь, в принципі, до людей і до того, що я роблю, і з душею. До мене зараз приходять постійні відвідувачі і кажуть, так, ми за кавою з душею. <laughs> Або що у вас сьогодні до кави? Кажу, душа. <laughs> На тому і, і всі пам'ятають, всі там в місті у когось там запитаєш, а ви знаєте заклад «Душа»? Да, знаємо, це про Маріуполь. Так, це душа з Маріуполя. Більше в пам'яті, мабуть, останній мій день в Маріуполі, то двадцять четвертого лютого. Я в цей день змогла після обіду виїхати з міста. І я вважаю, що це добре те, що я не бачила його зруйнованим власними очами. Я вже бачила це на світлинах. Я змогла виїхала до батьків, була в окупації, але я не бачила цих всіх зруйнувань. Тому, а накануні двадцять третього я гуляла з сестрою по берегу моря, ми пили каву, розмовляли, дуже багато пішки по місту гуляли. І от я його запам'ятала таким мирним, хоч і був зимний день, але було сонечко, все було спокійно, нічого для нас не предвіщало біди. Івано-Франківськ для мене на початку було чуже місце, все сприймалося в штики, і воно маленьке, і того мені не вистачає, і торгівельних центрів немає, і парків немає, і ур немає, і лавочок <laughs> немає. Це було перше таке порівняння. Я перші місяці шукала тут місце, де більше води. Я дуже люблю воду, і для мене е- заспокійливим було приїхати на берег, на узбережжя, погуляти, подивитися просто на воду. І я прям перші два місяці шукала будь-яку калюжу, <laughs> де побільше води, і річка, і озера. Але то я розумію, що то був більше психологічний бар'єр, тому що все йшло в отрицання, як сказати на українській мові, не знаю.
Тому що ти втратив домівку і тобі все не мило, тобі хочеться все одно додому. Коли приходив час, ну, мабуть, вже майже рік пройшов, коли ми тут проживали, я тільки після того почала сприймати його, ну, домом я не можу назвати Івано-Франківськ, але е, місце, де я можу жити далі, будувати своє життя, будувати якусь власну справу. Так, я до всього звикла, тут дуже зручно, що все поруч і, в принципі, до всього звикаєш. Головне, простіше до цього відноситись і не триматися думкою, що завтра ти повернешся додому. Коли ти про це постійно думаєш, то ти не можеш тут адаптуватися нормально. А коли ти відпускаєш ситуацію і насолоджуєшся моментом, то і все інше навколо тебе більш-менш лояльно і сприймається по-іншому.
І останньою історією, яку ми хочемо сьогодні висвітлити, є історія Олександра Снурніцина з Херсона. Він разом з дружиною відкрив у Івано-Франківську кав'ярню під назвою «Зерно віри». Про шлях до створення кав'ярні, підтримку рідних та друзів, віру та незгасну надію далі у сюжеті.
Ми були в Херсоні півтора місяці на протязі окупації, то це запам'яталося сіре, мертве, без надії, можна сказати, під час окупації. Повна несвобода, наповнена страхом. Це всі, всі міста зараз, які окуповані, це ось такі там відчуття панують. Я сказав дружині, якщо ми вийдемо, тому що можливо було, <laughs> щоб ми не виїхали, це було небезпечно, то треба вже відкриватися. Але це було рішення, але грошей не було. Через деякий час ми переїхали у Франківськ, тому що спочатку жили за Франківськом. І потім держава почала давати гранти на відкриття бізнесу. І ми зрозуміли одразу, що це наш шанс. Спочатку, тільки ми відкрилися, до нас заходили тільки, можна сказати, тільки переселенці. Чому це так було? Тому що ми нова кав'ярня, і місцеві проходять і дивляться так, щось нове. І так, і пішли далі. А переселенці, для них всі заклади, ну, типу, вони не знають, давно працює заклад чи не давно. О, кав'ярня, кав'ярня, заходимо, заходимо. І в нас в перший час було більше все-таки, я думаю, переселенців. Це відчувалося по спілкуванню. Зараз вести бізнес – це, це не про прибутки. Чесно вам скажу, це не про прибутки, це те про те, що сьогодні, щоб працювати, треба працювати двадцять чотири на сім. Президент наш сказав, що ти або воюєш, або працюєш. Ми працюємо.
Історія кожного українця – це частинка історії цілої України. Сьогодні ви почули про важливі моменти з життя трьох людей. Людей, які мають незгасну віру та тяжко працюють заради нашої спільної мети. Кожен з них мотивує ніколи не здаватися та дає зрозуміти, що майбутнє за нами.
Соломія Михайлишин, Софія Савчук, Віолета Пісоченко за підтримки Медіашколи для молоді «Фокус» для Stefanyk-TV.